Можна лізти на стіну, а можна обійти її збоку. Трамп обрав друге, але дорогою ще й жбурнув цеглину в Пекін. У відповідь отримав погрози з Піднебесної. Там кажуть, битимемося до кінця.
It's really more of an instinct, I think, than anything else.
Вашингтон відклав мита для більшості країн, зробивши крок назад, але не для Китаю. Офіційною причиною називають те, що Пекін нібито перегнув палицю.
No, I think you have to have, uh, it's, yeah, it's not a question of that. You have to have flexibility.
Справа не в цьому. Тут важлива гнучкість.
I could say, here's a wall, and I'm gonna go through that wall.
Можна, звісно, битися лобом об стіну, але іноді краще обійти її, перелізти зверху чи знайти інший шлях.
I'm gonna go through it no matter what. Keep going, and you can't go through the wall.
Фінансові ринки – це живий організм.
Sometimes you have to be able to go under the wall, around the wall, or over the wall.
Погляньте лише зараз. Після кількох похмурих днів ми отримали найбільше зростання за останні роки.
These guys know that better than anybody, right? You gotta go around them sometimes. You're not gonna go through them.
Деякі компанії через специфіку своїх галузей опиняються під ударом першими.
So I, I consider, you know, I, I think in financial markets, 'cause they change.
Їм особливо потрібна наша підтримка та гнучкість у рішеннях.
Look how much it changed today. We went
У Мінфіні США пояснюють, Китай – головна проблема, бо нібито перекачує товари в обхід. А от союзники начебто готові говорити. Саме тому мита поставили на паузу. Не через обвал ринків, кажуть чиновники, а через те, що з'явилося дуже багато охочих, щоб укласти угоду. Але цифри кажуть своє. Після попередніх заяв Трампа біржі втратили трильйони. І тепер, коли оголосили про паузу, ринки трохи заспокоїлися.
<clears throat> And we saw the successful negotiating strategy that President Trump implemented a week ago today.
Китай – найбільш незбалансована економіка в історії сучасного світу та головна причина торговельних проблем США.
It brought more than seventy-five countries forward to negotiate.
Їхня політика – це проблема для всього світу.
It took great courage, great courage for him to stay the course until this moment.
Після запровадження нами тарифів минулого тижня китайські товари вже почали масово надходити до Європи.
And what we have ended up with here, as I told everyone a week ago in, uh, in this <clears throat> very spot, do not retaliate and you will be rewarded.
Ми не називаємо це торговельною війною, але Китай напружує ситуацію. Президент Трамп мужньо відреагував, підвищивши тарифи для них до ста двадцяти п'яти відсотків.
So every country in the world who wants to come and negotiate, we are willing to hear you.
Водночас ми готові до переговорів. Для сімдесяти п'яти країн, які вже звернулися до нас, базовий тариф становитиме лише десять відсотків.
We're going to go down to
У Китаї ж наполягають, якщо США не знизять тон, відповідь буде жорсткою. Мовляв, переговори тільки на рівних і жодних поступок. Поки що йдеться про ультиматуми. У Міністерстві торгівлі кажуть прямо: не боїмося тиску і підемо до кінця, якщо буде потрібно. У Пекіні це називають не просто тарифним конфліктом, а боротьбою за повагу. Там звинувачують Вашингтон у шантажі, односторонніх діях і грубому порушенню принципів міжнародної торгівлі.
中方的立场是明确一贯的，谈大门敞开，但对 话必须在相 互尊 重的基础上，以平等 方式进行。
Позиція Китаю чітка і послідовна. Двері для переговорів відчинені, але діалог повинен вестися на рівноправній основі і на основі взаємної поваги. Китай стоятиме на своїй позиції до кінця.
打中国中方也将奉陪 到底。
Тиск, погрози і шантаж – це неправильні способи поводження з Китаєм. Ми сподіваємося, що США працюватимуть із Китаєм, ґрунтуючись на принципах взаємної поваги, мирного співіснування та взаємовигідного співробітництва.
施压、威胁和讹诈不是同中方打交道的正确方式。希望美方与中方 相向而行，本 着相互 尊重、和
Ми належним чином вирішимо розбіжності шляхом діалогу та консультацій.
Дякую вам.
У Ем Зе Ес Китаю додають, США ставлять свої інтереси вище за решту світу і застерігають, якщо адміністрація Трампа не змінить підхід, відповідь буде болючою і тривалою.
美 方仍在 对 中国滥施关税，对这种霸道霸凌的 行径，中方坚决反对，绝不接受。
У хід можуть піти як дзеркальні мита, так і фінансові важелі, аж до розпродажу американських держоблігацій.
施压、威胁和 讹诈不 是同中方打交道的正确方式。
Сполучені Штати продовжують накладати тарифи на Китай, а Китай рішуче виступає проти цього. Китай не сприймає тиск і погрози.
美方如 果真的想谈，就应该拿出平等、尊重、互惠的态度。
І якщо США продовжать нав'язувати свої умови, Китай боротиметься до кінця. Американські тарифи порушують міжнародні торговельні правила та серйозно загрожують стабільності світової економіки.
如果美方置两国和 国际社会的利益于不顾，执意打关税战、贸易战，中 方必将 奉陪到底。
Китай не хоче торговельної війни, але не боїться її. Якщо США продовжать свої дії, Китай захищатиме свої інтереси і підтримуватиме міжнародну справедливість.
美方 出于一己之私，将关税作为。
Європа ж нині між двома вогнями. У Брюсселі узялися за калькулятори. У відповідь на тарифну лихоманку Трампа – пауза, аналіз і дуже стримана риторика. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн вітає рішення Вашингтона зупинитися. Вона називає його важливим кроком до стабілізації світової торгівлі і наполягає – мита – це податки, які б'ють по бізнесу і споживачах.
Я вітаю заяву президента Трампа про призупинення дії взаємних тарифів. Це важливий крок до стабілізації світової економіки. Чіткі передбачувані умови необхідні для функціонування торгівлі та ланцюгів поставок. Тарифи – це податки, які лише шкодять бізнесу та споживачам. Ось чому я послідовно виступаю за укладення угоди про нульові тарифи між Європейським Союзом та Сполученими Штатами. Європейський Союз залишається відданим конструктивним переговорам зі Сполученими Штатами з метою досягнення безперешкодної та взаємовигідної торгівлі.
Гучних слів стало менше, але суть залишається та сама. Китай дає зрозуміти, поступатися немає наміру, а США не відступають. Але замість чіткого діалогу – чергова пауза. І поки світ намагається розібратися, хто з ким і на яких умовах говоритиме далі, мита вже діють і б'ють по світовій економіці. Єгор Голівець, П'ятий канал.
Отже, Максиме, у нас тепер нова історія. Починаємо свій день і ранок з відвідин сторінки Білого дому у Фейсбуці. Всім рекомендую. Дуже прям весела історія. Сьогодні вже була не твереза десять год мама Джей Ді Венса, а машинки, Порше, там все їздить, Трамп дуже щасливий. А все це те, що під мита не не потрапило. Чи що взагалі з комунікацією Білого дому?
А, ну, слухайте, вони набрали туди людей, головним критерієм, так, відбору яких був не професіоналізм, не знання там якихось протоколів, чи того, як це взагалі може і має працювати, а лояльність до Дональда Трампа. Я, в принципі, особливих сподівань на їх акаунти, на їх офіційні якісь засоби комунікації не покладаю після того, як вони опублікували зображення Трампа в короні Тому що тут насправді це ж глибша історія, ніж здається на перший погляд. Це так, спершу ми дивимося, думаємо, боже, який високомірний там і так далі. Тут же ж не тільки в цьому справа. Тут справа в тому, що він очільник республіканської партії, партії.
Ні, почекайте, Максиме, там далі буде наступна публікація. Зараз е, домотають редактори. Трамп садить мага Нолію золотою лопатою. У Віктора Федоровича в Ростові припадок стався. Я гарантую.
<laughs> Ну, в цьому плані є в них дещо схоже. Але, ну, що тут дивного, якщо у Януковича і у Трампа один політичний консультант. Людина, яка Януковича вела, потім вела, ну, принаймні на перших виборах, Дональда Трампа, я маю на увазі Пола Манафорта. Тому, в принципі, <laughs> те, що у них є багато споріднених історій, це мене не дивує. Ну, ви бачили той золотий крінжовий квиток, так? Е, який він показував зі своїм обличчям золотий квиток для тих, хто там е, вкладе, скільки, шість мільйонів доларів, здається.
Чи п'ять мільйонів? Ну, золоте американське громадянство. Але на, на, на що це розраховано? Ну, тобто, окей, це ж, значить, комунікація Білого дому. Ми там вже бачили, окрім багатостраждальної мами Джей Ді Венса, як Джо Байден розстрілював вісім мільйонів курей і яйця подорожчали. Золота лопата Маганолію садять, а пустили шахтарів якихось. Ну, тобто, це, <laughs> ну, це, ну, там же ж не один Дональд Трамп, там працюють фахівці, в принципі ж, які комунікаційники, які нібито мали би могти у факт-чекінг і точно розуміти, що золота лопата для Маганолії, ну це, ну це ж анекдот.
Ну, перше, там є тільки один критерій, щоб це сподобалось Дональду Трампу. Все решта не має значення абсолютно. І тому там, в принципі, навіть якщо є ті, хто виступає проти, так, ті, хто такі, ну, ну це крінж, вони не наважаться це сказати, якщо це Дональду Трампу подобається. Це ось, ось це головний критерій. Все, в принципі, ну, ви ж пам'ятаєте, так, він опублікував е, відео у себе в соцмережах, це Трамп Газа. Це, мабуть, це був, мабуть, найбільший крінж взагалі. Відео згенероване штучним інтелектом, де е, сектор Гази перетворився на курорт, де ці Трамп-тауери стоять, казино, всі бігають голяка, розкидаються грошима. Е, Трамп з Маском лежать на е, лежаках і п'ють коктейлі, відпочивають, все у них е, прекрасно.
Може, вони передивилися, просто вони бачать оці пости в українському сегменті про ці два брати воюють за Україну з шістьма пальцями вагітні, наліпили вареників.
Тому, в принципі,
А може, вони цим надихнулися і думають, ну тут же ж працює, може і в нас спрацює.
Це просто, знаєте, пошук нашої спроби наші раціоналізувати те, що відбувається, там і дії Трампа, і оцю комунікацію, вони показують те, що ми не здатні прийняти очевидного, що Трамп – це дідусь, у якого вже, ну, є певні зачатки регресивних процесів його свідомості та мозку, і ну, просто варто тільки послухати, як він говорить, не читати його цитати в українських медіа там, чи переклад. Просто вам достатньо буде базової англійської, просто включіть і послухайте, що, що він говорить і як він говорить.
Так це перекладати невозможно.
<clears throat> Він говорить.
У нас міжнародний відділ лежить. Вони, ну, там, ну, от це, це штучний інтелект згенерував, дитина написала просто випадково, кіт по клавіатурі пройшовся, чи це заява президента США стосовно, там, я не знаю, нової тарифної політики США.
Ну, десь воно приблизно так і є. В українській мові є така чудова, чудовий вираз такий «старе, що мале». Оце приблизно така ж сама історія. Просто тут пригадати його передвиборчу кампанію. Він, ну там, у нього були проблеми з грошима, так, до того, як Ілон Маск активно включився в його підтримку. Він на чому тільки не намагався, футболки, там робив ще якийсь мерч, але пік це були ті супер крінжові позолочені кросівки. Якщо хтось бачив, пригадає, ну це був такий кошмар. Я не знаю, наскільки це політкоректно, але існує знову ж такий е, вираз, таке словосполучення е, в українському вжитку, якщо це когось образить, одразу вибачаюсь, але це так називається циган-пакет, кажуть. Ну це просто, вони були з золотом, вони були в стразах, вони були там, ну це, я просто дивився, думаю, боже, це хтось купує, ну просто, як взагалі, ну типу, і він же ж затверджував дизайн там і все, і у нього це все, до нього асоціація е, е, з успіхом — це золото, це мрамор, це от таке класичне бекоко. Як, якби він зайшов е, в будинок до Пшонки, він би сказав, ось, ось це воно, ось, от, ну, з цією людиною я готовий стати перемовини з Америкою.
Боже, а може ми зря оце з Пшонки сміємося? Може Пшонка насправді годував резиденцію для Дональда Трампа, а ми оце так до людини з неповагою. Це ж можуть бути любі варіанти.
Ну,
А стосовно тари...
е,
Угу.
тут же ж не просто так промайнула новина, що Межигір'я відкриває для відвідання гостей. Я думаю, готуємось до приїзду Дональда Трампа.
Зеленський повезе його на Межигір'я і скаже: Дональд Фредович, так, в честь підписання там нашої угоди по корисним копалинам, там це все, ми вам тут, це ваша буде персональна резиденція в Україні, уявіть собі, так? Він приїде, побачить цих страусів, коней, золотий унітаз, скаже, ну це ж, ну а так не можна було з самого початку. Повісять таку картину, де Трамп в образі Аполлона, такий оголений, стоїть з фіговим листочком, тут тримає е, планету в руці, вона, звісно ж, золота, він, звісно, також весь із золота.
Це рівень, скаже, да.
І, ну, <laughs> без жартів, але мені здається, це могло спрацювати насправді.
Просто Дональд Трамп ще не знає, що коли шахеди летять на Київ, то їх збивають в основному на підльотах до Києва, і там може не я не знаю, яка міцність золотого унітазу і правило двох золотих стін, але може не спрацювати, про це треба мати на увазі. А стосовно тарифної війни, оця от, е, ну тобто запроваджує мита, накаляє всю цю ситуацію, потім каже, ну от ви знаєте, на дев'яносто днів я це відтерміновую, але Китаю залишаю сто двадцять п'ять. Це кульмінація цієї тарифної війни, чи нам ще треба пару хвиль чекати?
Ну, я думаю, все може бути, тому що те, що Трамп зараз дав задню, це стало результатом багатьох факторів. Я не думаю, що це був план з самого початку, тому що він довго намагався якось, якось це все одно залишити. І він упирався, не хотів скасовувати. Він хотів залишити точно це принаймні до своєї інавгураційної промови на сто днів, показати якісь перші результати. Але, по-перше, результати були тільки негативними. І якби це був замисел якийсь, так? Якби це дійсно був план, то не було б цього конфлікту, який почав відбуватись всередині команди. Не було б конфлікту між Маском і Наварро, не було б оцих законопроектів, які почали формуватись в Конгресі, щоб забрати у президента взагалі право розпоряджатись тарифами, і законопроект, який підтримав, власне, підтримали республіканці, частина республіканців. Не було б цього всього хейту з боку правих консервативних блогерів. Ну, тобто, виглядало, ну, тобто, все виглядає так, що він дійсно прогнувся під тиском. Але щоб це не виглядало так, що він прогнувся під тиском, він спочатку вийшов за цією промовою. Тепер стало зрозумілим, чому він її оголосив, тому що я такий, коли я це слухав, що він говорив, що всі там зараз благають його, готові цілувати в дупу, лиш би укласти з ним угоду. Я думаю, ну цікаво, хто взагалі після цього сяде угоду з ним укладати. Але коли він фактично одразу після цього заморозив тарифи на дев'яносто днів, то, то стало зрозуміло, що в принципі йому потрібне було якесь гучне обґрунтування, що це не все провалилось, не все пішло не по плану, а просто от мене впросили, Хоча навіть коли він це говорив, це так було непереконливо, що там різні країни на різних рівнях, хтось десь до когось звертався, питав. Тобто, ну, але він все це гіперболізував і викрутив на максимум до абсолютного абсурду, звісно ж. І зараз ці тарифи заморожені. Але я думаю, по-перше, що в Конгресі запущені процеси, які будуть спрямовані на те, щоб обмежити дійсно повноваження президента в формуванні тарифів, це перше. І по-друге, що як вороги, так і союзники зробили висновки, що, <clears throat> ну, слухайте, Америка – це ненадійний партнер. Ну, як ти будеш будувати якісь взаємовідносини на тривалий період? Тому що коли ви про щось домовляєтесь, то тут головний фактор – це стабільність і передбачуваність партнера. Коли сьогодні він говорить одне, завтра інше, сьогодні робить те, завтра це, ну це ж просто неможливо. Є певне стратегічне планування, є економічне, навіть незважаючи на те, що у нас конкурентна економіка, але все одно, все одно є планування. І в цьому випадку, так, паралельно з цим ми бачимо, що тарифи вже скасовані, але вже почалася робота між контакти між Європейським Союзом та Китаєм, серйозне обговорення того, як вони можуть відреагувати на те, що відбувається. Тому що, ну, по-перше, наскільки я розумію з цього всього потоку свідомості, тарифи в десять відсотків вони залишаються базові, просто знімаються додаткові тарифи, все, що вище десяти відсотків, це знімається, але десятивідсоткові тарифи, вони залишаються. Тобто там, де було тридцять, стало десять, де було шістдесят, стало десять, де було десять, ну, мабуть, залишилось десять. Е, бо знову ж таки, те, що робить Дональд Трамп, ну, це ось ухвалення таких рішень і е, оприлюднення їх через Truth Social, це взагалі що таке? Як це має працювати? От е, в, в цей, е, в цей же момент е, в Конгресі заслуховували представника команди Трампа, я забув прізвище, ну, якраз хто відповідає в тому числі за економічну складову і тарифну, заслуховували. І в цей момент їм приходить новина, що Трамп це скасовує. І вони запитують, а як так? Ми говоримо про те, що ви, Трамп, говорив, що це скасовуватись не буде, що це до, до цієї позиції треба звикнути, я своє рішення не зміню. Все, поки ми не підпишемо угоди, поки ми не досягнемо чогось до Америки, ми не відступимо. І запитують, як, як, ну тобто ви знали, що це буде? Ну, ми говорили, що це... Тобто виходить, що ви обманували. Виходить, що якісь мільярдери, які про це знали, у них була інсайдерська інформація, що ви плануєте це зробити. Вони скупили акції, зараз збагатяться. Люди втратили там, багато людей втратили свої заощадження, які збирали протягом життя.
Мільярдери стали ще багатшими, то виходить, що це спекуляція і е, маніпуляція ринком.
Так це ж кримінальний злочин, Максиме, почекайте, в США це кримінальний злочин. Нагадую, що їхню телекінодіву Марту Стюарт саме за це в тюрячку і посадили.
Ну, от та, така, така собі ситуація. Тому, ну, там, <laughs> знову ж таки, щодо злочинів говорити в контексті Трампа, це, звісно, е- окрема історія.
Ні, ну почекайте, а якщо, а як воно не складається? От він запроваджує ці тарифи, каже, що це назавжди, пише в Truth Social чи в Твіттері, я вже не пам'ятаю, де я бачила цю публікацію, зараз час купувати, а потім ну, вертає все назад, заморожує, ринки реагують відповідно. Ну, якщо воно крякає.
Ну, це, це виглядає як злочин, дійсно. Ну, тобто, але тут питання в тому, що у нього зараз є президентський імунітет, і до імпічменту чи до завершення, і навіть після завершення терміну, а, там же ж існує така історія, що те, тебе фактично а, неможливо судити там за ряд злочинів, тому що в, в той період, коли ти ці злочини вчиняв, ти був президентом, на те поширився президентський імунітет. Там таке досить в цьому плані законодавство складне. Це треба, щоб якийсь експерт саме з американського законодавства прокоментував цю історію. І е, от в цьому плані, тому що він може сказати, ну це моє політичне рішення було, а там кримінальної відповідальності за, за політичне рішення е, немає, це там не було. Ну те, що це призвело до таких історій, ну це що ж поробиш, це, а ви докажіть, що був замисел саме в цьому. Тому ситуація, звісно, звісно,
А ситуація для команди в такому разі, ну тобто для того ж Маска, для всього цього ближнього кола, їм же ж це можна пред'явити? Я вже мовчу, що Signalgate – це така потенційно відкладена бомба репутаційна і політична, а можливо і навіть кримінальна. І в будь-якому випадку, в будь-який час до цього можна повернутися і зробити свій, ну, закінчити політичне життя цих людей, умовно кажучи.
а безперечно, я думаю, що це ще обов'язково вилізе назовні. І у мене, до речі, в телеграм-каналі я публікував е, такий аналітичний допис, прогноз е, Сполучені Штати Америки після Трампа, що буде. І от якраз один із тих факторів, що е, після цього Дональд Трамп стане такою чорною міткою, почнуться великі розслідування, багато буде кримінальних справ, буде таке ціле полювання на відьом, на всіх, хто хоч якось був дотичний, на всіх, хто був залучений хоч до якихось таких скандалів. Ці всі справи, вони будуть підніматися, вони будуть обговорюватись, і е, за них будуть досить сурово карати. І Сигналгейт випливе, і багато інших моментів, і почнеться дуже серйозна перевірка усіх наближених до Трампа, чи не е, зіграли вони на цьому, е, на цій короткій позиції, і чи не заробили вони грошей на цьому маніпулюванні ринком.
Там такий буде процес тягання фейсом по паркету в Конгресі оцих всіх техноолігархів і наближених е, дідів-гольфістів до Трампа, що це буде цілий серіал. Дай Боже нам дожити, щоб ми за цим поспостерігали, бо я переконаний, що це буде дуже цікаво.
Так, Марко Рубіо ваш телеграм читав, саме тому з таким лицем сидів в садочку, коли тарифи оголошували.
<laughs> Цілком можливо, цілком можливо. Він, ну, до речі, один з тих, хто е, насправді розуміє більше, ніж говорить. Е, він, е, очевидно, намагається мімікрувати, здаватись дурнішим, ніж є насправді в команді Трампа, намага, намагається там бути своїм такий, що о, мужики, бачите, з хрестом на лобі, ух, мага, оце все.
Мага-мага.
Е, і, але він намагається десь гальмувати деякі деструктивні процеси, він там е, на зізвоні з е, міністрами закордонних справ країн-партнерів, намагається десь згладжувати кути, е, на саміті НАТО говорити, не, не слухайте нікого, Штати виходити з НАТО не будуть, це все дурня, це все спекуляції. Спокійно, не розходьтесь, не створюйте свою організацію без нас, все нормально, ми повернемось, це просто, ну, десь, десь він намагається це зробити, але ех, поки що так. Виходить у нього, звісно, не завжди.
А російські треки, оця зустріч американської і російської делегації, перед цим у них був такий обмін, я не знаю, засудженими, заручниками, бранцями. А, і Сполучені Штати отримали свою громадянку, яка там задонатила і в Росії сіла, бо виявляється, що це був фонд на підтримку України. Але США віддали їм чоловіка теж з подвійним громадянством, який, між іншим, контрабандою, я так розумію, цих матеріалів підсанкційних займався. Чи не надурили тут американську делегацію?
Ну, це хіба вперше. <laughs> Це, це хіба вперше. Це як було минулого разу, коли вони робили великий обмін, і вони забрали у росіян російських опозиційних політиків, які сиділи, а на, натомість віддали там шпигунів, бандитів, міжнародних злочинців Росії. В цьому плані, що при каденції Байдена, що при каденції Трампа, ситуація залишається однаковою. Тут росіяни знову кинули США, тут нічого нового в, в цій історії немає, на жаль.
А для зближення, і там же ж директор Ц Р У розказував, що це дуже важливо, налагодження. Ну, тобто вони будуть і далі там пробувати відновити дипло... представництво. Там же ж вже говорять і про відновлення прямих авіарейсів. Як Росія буде літати, у них самольоти не літають. До чого воно дійде?
Ну, але тут, тут ситуація, до речі, така досить серйозна. Через спільну роботу по Ірану, тобто через те, що Російська Федерація посприяла початку перемовин між Сполученими Штатами Америки та Іраном, прямих перемовин, це дійсно допомогло їм зблизитися зі Сполученими Штатами і вийти на певний конструктивний діалог і почати домовлятись про серйозні речі, тому що одна справа відкриття посольств, що вже не дуже добре, ну там налагодження роботи посольств. Хоча, знову ж таки, це не дуже добре, але це не катастрофа. Чому? Тому що, в принципі, для Дональда Трампа в класичному уявленні міжнародних відносин не існує. Для нього немає відносин між країнами, для нього немає значення люди, які е, нижчі, ніж очільники держав. Для нього міжнародні відносини – це відносини між президентами, там, прем'єрами, все решта не має значення. Тому це хоч і не дуже добре, але не катастрофічно. А от відновлення авіасполучення – це дійсно такий, а, ну, потенційно, ми не говоримо, що воно точно відбудеться, а, потенційно це досить серйозна проблема. Якщо Росія зможе це для себе виторгувати, те, що от в, в цьому хаосі, це знаєте, як е, в серіалі «Гра престолів» був такий персонаж Пітер Бейліш, він же Мизинець. Він говорив, що хаос – це драбина чи сходи, в залежності від перекладу, і Російська Федерація намагається цим хаосом скористатись. Тим, що крім, ну, крім війни, дуже сильно увага на себе звернула ця торгівельна війна, вона притягнула на себе фокус уваги. Ну, я більше вам скажу, більшість українців спостерігали за тарифами, за акціями, за е, ось цими всіми перипетіями, ніж за подіями на лінії фронту. І це ми всередині своєї країни. Що вже говорити про країни Європи, про Сполучені Штати Америки. І тому Російська Федерація, звісно ж, хоче скористатися цією ситуацією. Фактором відволікання уваги і створення нібито меншої значущості того, що відбувається в Україні, намагаються скористатись для того, щоб поступово повернутись на міжнародну арену, ну, так, як кажуть, під шумок просто.
Китайський фактор і е, публікування цих найманців китайських з їх паспортними даними на рівні президента України Володимира Зеленського, воно матиме вплив? Чи поки, ну, якби Дональд Трамп не вірить, що Росія і Китай аж настільки зрослися, бо в нього і Путін друг, і Сі Цзіньпін друг, а всі друзі, просто Китаю сто двадцять п'ять відсотків мита, а найманців не побачить.
Ну, Сі Цзіньпін не сказав, що його це сильно великий друг, ну, принаймні зараз, так, бо Сі Цзіньпін з ним напряму не говорить. Е, от мені видається, що у Сі Цзіньпіня десь тут якийсь е, на даному етапі е, ставлення до Трампа трохи як до е, міського божевільного. Е, бо Китай довгі десятиліття е, працював над певним, над, над вибудовою певного рівня і певного стилю комунікації взаємної з різними країнами. І коли виходить Джей Ді Венс, наприклад, так, і говорить, що та ми у цих, що за фігня, ми беремо цих китайських селюків кредити, і потім за ці кредити купуємо ще й товари, які ці китайські селюки зробили. І в Китаї це викликало колосальне обурення. Там, там, там просто все, ну, можливо, це, це стратегія, що знову ж таки, я не бачу, щоб хтось в команді
Ну, будемо спостерігати. Дякую, Максиме, бо трохи вже ефірний час перебрали. А, дякую дуже. Максим Несвітайлов був з нами, політолог-міжнародник, аналітик Центру масштабування технологічних рішень.